Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут а, карти, які називаються Inspirational Wisdom, а, надихнення і мудрість. Я хочу спитати у янголів, у ваших янголів, а також у тих, хто вас оберігає. Це духи забутих предків. Яке завдання сьогодні вища сила дає нам, українцям, а особливо тим українцям, хто тепер є на теренах України, і всім нам, хто з діаспор, але любить свою родину, любить свою батьківщину, любить свою рідну українську землю. Всім українцям і особливо Україні, яке завдання тепер дає, надає Україні вища сила і янголи. Тут я буду розглядати п'ять порад від янголів для України. Раз, два, три, чотири і п'ять. Яке завдання сьогодні дає вища сила Україні? Peonies Fairy – це піон, і ця карта весни. Янгол весни говорить, що вища сила і янголи говорять Україні, треба протриматися до весни. Наступна карта Autumn Ballet. Autumn – це у нас а, восени. І балей – це, знаєте, така потужна енергія в'язі, в'язи людини, дуже сильні, яка займається, наприклад, балетом. То нам треба, знаєте, взяти себе в руки і дуже багато що зробити, щоб приготуватися до зими. Кому приїхати в якесь село на заході України, може відремонтувати хату, може разом декілька родин об'єднуватися, хто з сходу України, переїхати десь в Закарпаття, десь туди, в маленькі чудові села, такі вони, як в Швейцарії, це саме те воно і є. Тільки що треба там руки і голова, а у нас у людей те і друге добре, добре дуже посаджено. Відремонтувати, приготуватися, закупити, що будуть робити взимку. От таке, таке життя, мої дорогі. І янголи говорять, що допоможуть вам приготуватися до зими. Ще карта. Garden of the Sun and Moon. Це сад сонця і лун місяця. І тут і місяць вночі, і сонце вдень буде захищати Україну. Завжди, і всіх українців. Ви під захистом янгола місяця. Ви знаєте, що є двадцять дев'ять янголів місяця, бо місяць змінюється кожен день. І янгол сонця, це архангел Михайло. Обидва вони захищають завжди вас, ви під захистом, і все у вас буде гаразд, і все буде Україна. Angel of the Sacred Glade. А, дивіться, Glade – це як ми так повільно, знаєте, рухаємося. І Sacred – це така таємнича сила, яка рухається навколо України і захищає. Такий, знаєте, залізний купол, який нам поки що ніхто не дав, і ми мусимо до цього досягнути, дойти. Але є ще отакий залізний купол, є така енергія залізного куполу. І ця енергія, говорять янголи, що буде простиратися над всею Україною і захищати Україну. Янголи будуть разом отако збиратися і робити такий купол, купол захисту від тієї нечистої сили. І ще одна карта, написано Garden Fairies. Це карта сад чи город, там, де є такі fairies, які допомагають вирощувати рослини, всякі для, для їжі, чи для того, щоб було гарно квіти. І тут так само карта говорить, якщо ви тепер в Україні, треба, треба все це, що ви маєте у своїх садочках, збирати і а, десь ховати, може, щоб на взимку було що їсти, так? Бо ця зимка, зима буде нелегкою. І янголи говорять, що вам допоможуть. Це янголи землі, фері янголи землі, які нам дають, охороняють кожний день в побуту, в житті такому земному. І я бачу, що тут, якщо я всі ці карти разом вам прочитаю, то я бачу, що завдання нам всім дають янголи. Цю зиму треба протриматися. І вже буде легше нам. Весною буде вже легше. Зиму цю треба а, вистояти, треба протриматися. А янголи говорять, що ми зможемо, все буде гаразд, але легко не буде. І, і тому тут е, цей розклад говорить, що взимку можна згадувати цей розклад і згадувати про те, що вища сила, духи, духи ваших предків, янголи допомагають вам, допоможуть вам вистояти цю зимку і дають вам завдання кожен день. Протриматися треба цю зиму, і все буде гаразд, все буде Україна. А дуже потужний розклад, і він має ще терапевтичну таку цінність, бо ці, роз, ці розклади мої, вони мають фарби, які, які лікують. Це називається color therapy і енерготерапія.
Терапія енергії янгольській. Коли ви дивитесь такий, такий розклад, чи посилаєте його родині, чи друзям, то є захист від вищої сили, якої нам не видко. Хто може скаже, там немає вищої сили, той не розуміє, що якщо цього не видко, то не означає, що цього немає. Розумієте? Бо тепер ми розуміємо, що світ, якого, який нам не видко, він набагато більший і ширший, ніж той, який нам видко. І тепер, коли ми всі з вами йдемо у четверте змірення, коли вже ми будемо більш бачити все, і те, що ми можемо очима бачити своїми, і те, що ми можемо духовними очима бачити. І вже те, що ми, ми тепер відкрили чорну дюрку в центрі Всесвіту, показує про те, що вже ми бачимо те, що раніше не бачили. І коли цей телескоп нас сфотографував буквально минулого місяця, що було в Всесвіті п'ять мільярдів років назад, показує, як, як далеко ми прийшли до того, щоб бачити той світ, якого спочатку колись не було видко. Вам нагадую, що Всесвіт має п'ятнадцять мільярдів років, і коли ми зможемо побачити це, що було п'ятнадцять мільярдів років в минулому, ми зможемо розуміти origin of life, зможемо розуміти, як людина, ну, та, Всесвіт як дав нам свідомість, так? Бо свідомість – це є свідомість Всесвіту. І взагалі в той самий час, бачите, Путлер напав на Україну, і нам тепер видко, що цей темний, нечистий дух, він не може просто так бути духом. Він тільки тоді може зробити, як він втілиться в людину. І ми тепер його бачимо через тих нелюдів, що прийшли на нашу землю. І ми вже бачимо, що нечистого духу тепер видко. І зате вища сила дає нам янгольську допомогу більш, чим коли. Особливо за часи війни, коли, коли Україна захищає свою незалежність, то всі українці і вся українська земля стає святою. І зате вища сила дає залізний купол від янголів, бо від людей його, ну, не можна дочекатися так довго і нічого не може зробити світ, світ, мир, люди всього світу, бо, ну, знаєте, якщо б разом зібралися, то допомогли б Україні. Але ж бачите, я бачу, мені відкривається, що просто залякані тею атомною гранатою, що у теї мавпи є. Ну, що робити? Спасибі над, над тим, що допомагають, як можуть. А, а я вам скажу, що вища сила дуже потужна і допомагає. Всім бажаю здоров'я, пильнуйтеся, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!